У Сумах на світанку до однієї з тютюнових крамниць вдерлися двоє злодіїв. Аби потрапити всередину, вони розтрощили замки і вікно. Але там на них чекав неприємний сюрприз. Каса виявилася пустою. Без здобичі грабіжники йти не хотіли, тож єдине, що спало їм на думку – вкрасти цигарки. Ними вони й набили свої кишені та пакет. Не врахували злодії лише одного нюансу – кіоск був обладнаний тривожною кнопкою. Тому наряд бійців Державної служби охорони не змусив на себе довго чекати.
При подъезде к объекту мы увидели двоих неизвестных, которые э, что-то доставали с-под ролет и убежали в ту сторону. И через некоторое время, время мы их догнали.
Під час затримання чоловіки намагалися чинити опір та розмахували кулаками. Проте завдяки зусиллям бійців Д С О вже за п'ять хвилин крадії сиділи в міліцейському автомобілі та давали пояснення.
У меня денег хватает на жизнь, на самообеспечение и так далее и тому подобное. Еще и на лекарства хватает. Дело в том, что я шел, немного выпивши, со своим племянником. По этой местности я не знаю, что, что за фигня случилась.
Як з'ясувалося, затримані дядько з племінником, місцеві жителі тридцяти шести та двадцяти років. Старший вже відбував термін і має за плечима не одну судимість за аналогічні злочини.
Вымогательство, э, разбой, правонарушения там были первый раз. Второй раз коня зарезали, ну, лошадь украли и зарезали. Третий раз э, кража. Я у своей любимой украл золотую цепочку.
Зі слів продавця, кіоск хтось вже намагався пограбувати кілька тижнів тому, але власник встановив тривожну кнопку, завдяки якій цього разу вдалося врятувати майно.